Маркус і Василіус розкажуть вам історію, на яку ви скажете, це брехня. Коли я був малий, мріяв грати в дизель-шоу, але потім не захотів. Це брехня.
Його не взяли.
А наша історія правда, вона про одного дяфіка. Він йшов, сумував по осені, і йому зустрілась вона.
Лінія життя твоя, біда, біда, на таро я бачу, що тобі борода, давай зніму прокляття, ну а, ну а ти мені за це просто.
То була непроста жіночка, мадам Мілфа, сили забрала, і дяфік став страшило. Помічив людей, шукав, квакав, плакав і скакав, але всім було на нього тупо все одно. Потім дяфік жаба побачив оголошення про чаклуна. Він мандрував три роки і знайшов житомирського мага.
Фу, яке ти страшне, бо спортило мені весь настрій, тупо з ніфіга. Повернути все назад зможу я, ну а ти мені за це просто мільйон.
Багато? Мільйон сто! Мільйон двісті! Мільйон триста! Мільйон чотириста! Мі... Ех, ну куди? Ну яке собі? Звичайно, ні. Це ж на збір. Ха, на Б П Л А Арес для Дігнітас. Паралельно ще йде е, збір е, із ВОК, е, із кожної мегакави. п'ять гривень теж на Б П Л А Арес. Але я стільки не вип'ю. У мене буде тахікардія. Знову. Так що коли збереш мільйон чотириста, повертайся, і я тебе розчаклую! Арес, Арес. Чув! А ми, ти ж із шоу-бізнесу, правильно? А я одружуюся з Наташею. В тебе випадково немає номеру цього ведучого класного, дядя Жора? Печія?
Щоб не трапилась біда, киньте денежку на наш Б П Л А. Завтра буде краще, чим вчора, ну а ми за це вас просто. Ви хочете ще один приспів, ви хочете ще один приспів, тоді заспіваємо приспів для вас. Розчаклуйте наше жабеня, скиньте гривню, долар, лею на Б П Л А. Коли збір закриється, подаруємо усім вам.
Я не хочу.